Мої вітання! Сьогодні ультрашоколадний бісквіт для таких тортів, як шоколадний трюфель, снікерс, Ферреро Роше. Він важкий, вологий, він не потребує жодного сиропу. Готую його дуже часто, так як я роблю торти на замовлення. Цей бісквіт є фаворитом у замовників, тож поділюсь цим рецептом з вами. Готуємо. Перелік інгредієнтів, як завжди, під відео в описі. Це в мене какао. Заливаю його гарячою водою. Обов'язково гарячою, для того, щоб смак був максимально шоколадним. І ще обирайте, будь ласка, какао якісний. Є різне какао, продається в магазині. Що значить якісний какао? Це значить, коли відсоток жирності, ну от дивіться, в мене 24, 22-24% жиру. Якісне какао починається від 20% жиру, і це якісне какао, виробник завжди це указує. Може бути 12, 15, я такі не беру, тому що мені не подобається смак. Яйця 3, в мене крупні яйця, це 180 приблизно грам, 3 штучки крупних. Вершкове масло. Відсоток жирності не так важливий, але й маргарин не додавайте, або 73, або 82%. Молоко. Молоко тепле. Не гаряче, просто тепле. Це кава розчинна. Смак бісквіта робить як капучино. Дуже цікавий смак виходить. Обов'язково додайте, спробуйте. Цукор. Борошно, звичайне борошно. Це в мене розпушувач, сіль і сода. Я пробувала робити тільки з розпушувачем або тільки з содою. Результат мені не сподобався. Вони по-різному працюють в різний час. Додавайте і розпушувач, і соду. Все, замішую тісто.
Ось яке виходить тісто, воно не рідке, таким і має бути. Тепер мені потрібно поділити тісто на три рівні частини, щоб в мене бісквіти були однакової висоти. Цей рецепт бісквіту я завжди випікаю в окремих формах кожен коржик. Я пробувала випікати в одній формі, потім, щоб розрізати, випікався нерівномірно, він дуже вологий і важкий, цей рецепт бісквіта, тому я його випікаю завжди окремо. І повірте, смак того вартий. Духовка в мене вже нагріта 160 градусів, в мене мощна духовка, я випікаю на 160 градусів 25 хвилин. А ви дивіться по своїй 160-170 градусів 25-30 хвилин. Завжди перевіряйте і ніколи не пересушуйте бісквіт, інакше буде поганий. От на зубочистки навіть такі частинки не тіста, а такого вологого бісквіту. Все супер, я залишаю, хай охолоне до кімнатної температури. Охолов до кімнатної температури, огортаю його харчовою плівкою і відправляю в холодильник. Я відправляю, як правило, ввечері випікаю, на ніч відправляю. Для чого ми це робимо? Для того, щоб коли він випікається, края, звичайно, трошки більше підсушені, а серединка більш волога. Для того, щоб він став однорідний, однакової вологості, для того його огортають харчовою плівкою і відправляють в холодильник. Він наче як зріє, така гарна текстура, він як пористий шоколад виходить. Все готово, тож завтра вам покажу, який буде результат вже зранку. В мене наступний день, тож показую вам результат. Він повністю дозрів, такий, як треба бісквіт. Вся плівка в шоколаді. Не домішала борошно, ви так не робіть, я дуже сильно поспішала. Не домішала борошно. Ось, дивіться. Всі руки, пакет, <laughs> все в шоколаді. Він дуже насичений, дуже гарний рецепт шоколадного бісквіта, ультрашоколадний, важкий, як цукерка трюфель. Якщо мені потрібен шоколадний бісквіт більш такий повітряний, я використовую інший рецепт. А для таких тортів важких завжди тільки цей. Я раджу вам спробувати, тож смачного!